6 серпня відбулася 39-та чергова сесія Ніжинської міської ради. На порядок денний було винесено 56 питань. Зокрема, розглянули бюджетні питання та здійснили перерозподіл коштів для освітньої, медичної та комунальної сфер. Для посилення міжнародної діяльності та розвитку Ніжинської громади внесли зміни до програми розвитку міжнародної та інвестиційної діяльності у Ніжинській громаді. Затвердили план відновлення та розвитку Ніжинської міської територіальної громади на 2024-2027 рік. Затвердили профіль Ніжинської міської територіальної громади 2024 року. Також депутати ухвалили рішення щодо майнових та земельних питань фізичних та юридичних осіб. Одне з таких викликало суперечку в сесійній залі. Це проєкт рішення про надання згоди фізичній особі на реконструкцію нежитлової будівлі з прибудовою частини приміщень під будинок багатофункціонального призначення. Депутати нарікали начебто на порушення процедури розгляду одного із проєктів.
Почалася гра, хто як розуміє регламент, хто як подає документи. Тому я думаю, що ці питання, ці ситуації, вони повинні відійти в минуле. Міська рада повинна працювати згідно закону і приймати рішення на благо громади, а не на свої власні якісь інтереси чи політичні ігрища.
Сесія Ніжинської міської ради тривала близько години. 56 питань депутати погодили, так би мовити, на одному подиху.
Дай Бог, щоб так швидко, як швидко розглядаються на сесії, щоб так вирішились питання і в реальному житті. Адже ми бачимо багато проблем і з дорогами, багато проблем по лікарні, багато проблем по комунальним підприємствам. Але депутати сьогодні проголосували. На жаль, є випадки, коли законні рішення не голосуються. Наприклад, коли підприємці купують на аукціонах комунальне майно, але далі влада не дає їм просто-напросто розвиватися. А з іншого боку, коли є підстави законні піднімати питання про порушення діяльності чиновників, ці питання замовчуються. Тому складно сказати, на позитив пішла ця сесія чи в іншому. Головне питання, яке ми піднімали сьогодні, це є допомога тим постраждалим від обстрілів, щоб і міська рада долучилася до цього, до фінансової підтримки цих людей. Також підняли питання по розширенню в місті Ніжині систему збуту наркотиків, протидії цьому на рівні міської ради. Тому, скажімо так, конструктивно пройшла сесія. Будемо чекати на реальні дії виконавчої влади по цим питанням, які сьогодні були прийняті.